Сьогодні в Гран-Палаці проходить найочікуваніша подія року – показ мод відомого дизайнера Габріеля Агреста. А важлива подія не обходиться без поважних гостей. Мер Парижа Андре Буржуа збирається відвідати показ із дружиною, відомим та шанованим модним критиком.
Чесно, Марінет, капелюх просто ідеальний.
Тільки не знаю. Таке відчуття, що він найпотворніший, а Адріан демонструватиме його усім. Він образиться навіки. У мене немає таланту. І сьогодні всі про це знатимуть.
Ти чудова дизайнерка, Марінет. До того ж, якби капелюх був потворним, невже Габріель Агрест обрав би його для показу?
А раптом усі побачать, що це штучне пір'я, не справжнє. Вони подумають, що це вбого, ні?
Молодець, що замінила його. Через алергію Адріан чхав би під час усього дефіле.
Справді, та я їй не встигну нічого змінити. Показ почнеться. О, ні, я знову запізнююсь. Швидше тільки.
Нарешті, вона вже тут. Королева моди, редакторка журналу «Королева стилю» Одрі Буржуа.
Антуане, Андре, прошу звільнити водія. Вражена, що Габріель дозволяє персоналу так їздити.
І я також.
Так, звісно, кохана Одрі.
О, ні! Це Одрі Буржуа!
Хто?
Сувора журналістка зі світу моди. Не знала, що вона прийде.
Що це за доріжка? Це тканина? Чому доріжка не з мармуру, як я просила? Вас звільнено. Сміховинно. Це просто сміховинно.
Капелюх їй точно не сподобається.
Нічого не бійся. Уперед, Марінет, Адріан чекає тебе.
Одрі, девіз вашого журналу «Хороший смак тільки в королеви стилю». Що стильне цьогоріч?
Судячи з вашого одягу, ви точно не знаєте, Люба. До вашого відома, цьогоріч у тренді блискітки.
Блискітки? На капелюсі їх нема. Це просто катастрофа.
Як редактор «Королеви стилю», ви проводите багато часу в Нью-Йорку. Мабуть, приємно нарешті бути з сім'єю у Парижі.
Вона дуже рада мені. До речі, мамо, у мене є дещо для тебе.
Кларо, Хлоя, а що це?
Подарунок.
Ця обгортка сміховинна, просто сміховинна. Ти звільнена.
Люба, не можна звільнити Хлою. Вона твоя донька.
Одрі, скільки ви будете у Парижі?
Якомога менше часу.
Дякую. Цей модний показ буде одним із найважливіших для Габріеля Агреста, про що свідчить присутність Одрі Буржуа. Чи покажеться дизайнер, який ніколи не виходить у люди? Не перемикайтеся, і скоро все...
Куди ти біжиш?
Ти ж чула, Одрі Буржуа? Я не дам Адріану цей капелюх. Він без блискіток узагалі не в тренді.
Он де ти, Марінет. На тебе усі чекають.
Але насправді...
Ходімо у гримерку, ти спізнюєшся.
Добре.
Що це таке?
Мамо, це Марінет Дюпен-Чен, невдаха. Вона зробила цей капелюх, бо вважає себе дизайнеркою. Навіть підписала.
Марінет.
Це не я, це інша Марінет. Я просто несла його.
Марінет, нам треба йти.
Мені ніяково.
Тому що у тебе смішний вигляд.
Привіт, Марінет.
О, привіт.
О.
О, вибач.
Нічого. Вибач.
Вибач.
О, ні. Може, це вийде виправити.
О, знаєш, це неважливо. Цей капелюх цілковитий провал.
Що? Це не так. Чому ти так кажеш?
Бо королеві моди Одрі Буржуа він не сподобався. Вибач, Адріане, я все зіпсувала. Я цілковита нездара. Не надівай його.
Марінет, усе буде добре. Мені подобається. І татові теж. Інакше він би не обрав його для мене. Дивись. Ну?
Ти приголомшиш усіх.
Справді? Дякую.
<clears throat> Нам треба йти.
Марінет! Привіт!
Вона нервує.
Не дивно, це перший модний показ її витвору, тим більше, що Адріан вийде в ньому.
Усе точно буде супер.
Угу.
Яке занедбане місце. Я маю сидіти в першому ряду з цими нікчемами? Сміховинно. Це просто сміховинно.
А, вибачте, але це місце для Марінет.
Знову ця Марінет.
Я розберуся, мамо. Агов, невдахи, ви знаєте, хто моя мама? Вона королева стилю. Найвпливовіша у світі моди. Цей показ для неї, ясно? Зникніть.
Пані Буржуа, пан Агрест зайняв для вас місце.
Ох, нарешті.
У другому ряду.
Що? Мама завжди сидить у першому ряду.
Не сьогодні.
Це неприпустимо. Габріель не міг так учинити. Саме я його помітила. Якби не я, він би досі малював свої неземні ескізи в тій похмурій тісній студії.
Тоді я запропоную ваше місце комусь іншому.
Як ви смієте? Вас звільнено.
Я працюю не на вас, а на пана Агреста.
Ми ще подивимось.
Вибач, знадобився час. Але сьогодні я відчуваю у своїй жертві більше згубного зла, ніж у всіх попередніх. Це буде мій шедевр.
Залиште повідомлення.
Судячи з вашого виразу, мене не звільнено.
Це неприпустимо! Я ніколи не дивитимуся показ мод із другого ряду.
Скажіть, любі акуми, що сьогодні буде в тренді. Лети, мій маленький акумо, і зроби злою цю напрочуд підлу королеву.
Мамо?
Люба Одрі.
Королево стилю, я бражник. Тобі відмовили у твоєму законному троні, як королева моди. Тепер ти можеш помститися цим модним непорозумінням, які принизили тебе.
Вони побачать, хто королева.
Усе добре?
Показ мод без королеви стилю блискуче неприпустимий.
Так і має бути. Я ніколи не був на показі мод.
Де цей невдячний Габріель Агрест? Вимагаю, щоб він уклонився.
Тата тут немає.
Якщо татка непорозуміння тут немає, доведеться розібратися з Агрестом молодшим. Тебе звільнено.
Адріане!
Ой-ой, у нас проблема.
Адріан, у нас немає вибору. Королева стилю терміново переможи Леді Баг і Суперкота.
Де Марінет?
Королева стилю показала поганий тон. Тільки цяточки! Ха!
Усіх звільнено!
О!
Ха-ха-ха-ха!
Люба Одрі! О, кохана, прошу, припини це божевілля! О!
Звільнений!
Мамо?
Клодін, а Хлоя, я не мама, я королева стилю. Тебе теж звільнити?
Ні, не хочу королева стилю. До речі, потрібна помічниця.
Попередню я звільнила вранці.
Вона була нездара, повна нездара.
Добре, випробувальний термін.
Королево стилю!
Який огидний костюм! Леді Баг така старомодна.
Але Йо-Йо упевнено повернулася в моду.
Ти замала, щоб перемогти мене, Леді Баг.
Мамо, королева стилю, якщо хочеш знайти Габріеля Агреста, я знаю адресу. Розберешся з Леді Баг пізніше. Вона все одно не гожа.
Не така вже й безглузда ідея. Холі, Хлоя, де Габріель Агрест?
Зазвичай він не виходить із дому.
Королево стилю, він десь сховався. Леді Баг захищає його.
Вона себе захистити не може.
Забери талісмани Леді Баг і Суперкота. Якщо вони не врятують його сина, Габріель Агрест точно з'явиться.
Не хвилюйся, бражнику, ти отримаєш прикраси.
Знову це.
Вона може не рухатися 2 секунди.
Не спинити! Потримай це, приспаний красеню.
О, ти ж не нашкодиш моєму Адріанові, так, мамо? Королево стилю.
Хочеш стати як молодший Агрест, Кайлі, Хлоя? Попроси, і я тебе звільню.
Ні, дякую, все добре. Ти права, байдуже до нього.
Зроби щось корисне, помічниця. Скажи, як побачиш Леді Баг і Суперкота.
Так, королево стилю. О, що робити, що робити?
Габріелю Агрест, якщо ти не покажешся, то твій син стане лише блискітками у повітрі.
Ох, не розбивайся. Адрі, друже, прокинься.
Суперкоте, не знаю, що ти робиш, але тут розгулює лиха відьма, і ти мені потрібен.
Леді Баг, поквапся, Адріан розсипається.
Ти бачила, куди вселився Акума?
Ця троянда в Адріана. Де Супер-Кіт?
Якби я знала.
Швидше щось вигадай, мама тебе побачить.
Тепер справді неможливо знайти гідний персонал. Тебе звільнено!
Ні, ні.
Леді Баг, віддай ці потворні сережки і покінчимо з цим. Ще не дійшло, жертво моди? Я не переможна! Не.
З моєю силою зрівняється тільки моє відчуття стилю. Я непереможна.
Супершанс! Молоток? Що мені з ним робити?
Ти ще не зрозуміла? Мене не перемогти. Як ти це зробиш? Ти мене й не торкнешся. Ха-ха-ха.
Точно!
Не чіпай, вона приведе суперкота. Мені потрібні обидва талісмани.
Цілителю Фу, Супер-Кіт зник. Без нього я не переможу королеву стилю, а супершанс привів мене сюди.
Не хвилюйся, Супер-Кіт у порядку.
То що він робить? Чому не допомагає?
Він загубив свій талісман.
Що? Він загубив талісман? Це катастрофа!
Цього разу блудливий кіт застряг на дереві, а?
О, розумію, ти квомі суперкота.
Так, він забагато мене копіює. Останнім часом він робить дурниці. За 5000 років у мене вперше такий безвідповідальний власник. Як наслідок, він загубив перстень, і тільки я можу тобі допомогти.
Ні, навіть не думай, Плаг. Ти надто небезпечний без господаря.
Небезпечний я? Як так?
Може, пригадуєш зникнення Атлантиди?
Я об'ївся сиру.
А Пізанська вежа?
Я її не бачив.
Динозаври?
О, так, добре. Я зайшов надто далеко, але я був малий.
Ні Супер-Кіт, ні Плаг тобі не допоможуть.
А.
Марінет Дюпен-Чен, обери помічника, з яким виконуватимеш цю справу. Подумай, такі сили мають слугувати добру. Щойно закінчиш справу, забери талісман.
Потрібен той, хто знешкодить мого противника.
Ти знаєш, хто потрібен, Марінет?
Я знаю таку людину.
Червоний тарган у цяточку повертається. Але вона забула страшного чорного кота.
Суперкота немає? Нічого, спіймай Леді Баг і змусь сказати, де він. Дістань два талісмани, давай!
Алю, не наближайся до королеви, це небезпечно.
Складно знайти сенсацію, коли стоїш осторонь, Леді Баг.
Я дам тобі сенсацію. Алю Сезар – це талісман бджоли, який дає суперсилу підкорення. Використай його для добра. О!
Леді Баг, ти вийшла з моди, здавайся!
Обережно!
Де Супер-Кіт? О, він ховається, бо соромиться свого костюма.
Супершанс! Тюбик клею?
Приклейся, комахо! Ти завжди тікаєш, Леді Баг.
Не цього разу.
Клейова дієта? Ха, оригінально, але я все одно збираюсь. О!
О, що таке? У тебе розлад шлунку?
Як ти посміла? Я розчавлю тебе як огидну комаху. Ха-ха! Тобі далеко до королеви стилю, бідна Леді Баг. Скоро ти станеш лише поганою згадкою, як підплічники.
Відійди від Леді Баг!
Плаг? Ова, хто це в нас тут? Балакучий щур?
Няв, мовна помилка! Котоклізм! Швиденько виправляй.
Ясно, чого цілитель не хотів тебе випускати. Ні! Більше ти не вчиниш зла, Акумо. Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!
Адріане!
О?
О, я так злякалась.
Що я тут роблю? Вас звільнено!
Вдалося! Хай Супер-Кіт знайде талісман.
Ми нерозлучні, як пліснява та сир.
Ох, мамо, ми були чудовою командою. Ми звільнили купку нездар. Було круто. Треба проводити більше часу разом. Можна з тобою в Нью-Йорк?
Не кажи дурниць, касероль, Хлоя. Спершу я маю повернутися на показ Габріеля Агреста. І краще, щоб вони лишили мені місце в першому ряду
Показ моди, тато хвилюється, мабуть.
Мені по дорозі, можу підкинути, якщо хочеш.
цього разу.
Королева стилю була моїм справжнім шедевром. Як вона могла програти? Як я міг програти? Що мені тепер робити?
Це був такий великий ризик, особливо для Адріана.
Якби я міг сказати Адріану, чому це роблю, він би зрозумів.
Дякую, Леді Баг. Що підкинула. І за те, що врятувала життя.
Ну, суниці, тобто дрібниці. Я мушу йти. Бувай.
Марінет, ти нічого не забула. Ти маєш повернути талісман цілителю Фу.
Але чари Леді Баг уже повернули його, хіба ні? Стій, якщо ні, то я загубила талісман. О, мені терміново треба на Ейфелеву вежу. Швидше тільки.
Марінет, ось ти де. Ми шукали тебе по всьому Гран-Палацу. Ти як, люба?
Добре, завдяки Леді Баг я більше не статуя.
Що б ми робили без Леді Баг?
Ми нарешті можемо піти на показ моди, побачити успіх нашої донечки та її капелюха.
Насправді я маю...
Ні, не маєш. Не можна пропустити початок.
Не хвилюйся тільки. Коробку ніхто не знайде. Ми заберемо її після шоу.
Нагадай, щоб я сказала твоєму татові звільнити відповідального за ліфти на Ейфелевій вежі. Це неприпустимо. Взагалі неприпустимо.
Звісно, мамо.
Вітаю, королево.